Поки діти збираються, іде остання підготовка до свята.
Бачите, наскільки дітей з різних сіл зібралися тут до нас сьогодні на свято. А наше свято називається сьогодні День подяки.
Я хотів би, щоб ми зараз попросили благословіння. Давайте ми встанемо на наші ножки, закриємо наші очки. Я декілька слів скажу молитву, а потім ми закінчимо «Отче наш», помолимося. Всі знають молитву «Отче наш»? Да? А ну підніміть руку, хто знає. О, ну майже всі знають. Добре, добре.
Всіх дітей поділили на 4 групи. Завдання було наступним. Потрібно пройти 4 станції. На кожній пропонувалася окрема біблійна історія. По ній надавалися завдання, за успішне виконання яких клався у кошик фрукт або овоч. Перемагає той, хто набирає повнішу корзинку.
А тепер які гарні плоди ми можемо зібрати для неба? Ну-ка, радість, так, добро, милосердя.
Знайди привід для подяки. Я буду вам читати ситуації, ви мені кажете, за що можна в цій ситуації подякувати. Добре?
Поки діти були зайняті на станціях, батьки теж не проводили марно часу.
Мій Бог такий великий, а я мале дитя, тож я як порошинка для нього цінний я. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам.